Привіт всім, сьогодні розповім, як можна наближити свій голос в відео до студійного. Для цього вам потрібно використати таку утиліту, як Adobe Podcast. Це не треба нічого скачувати, просто заходимо на силочку під відео, авторизуємось, можна вибрати Google, Facebook або інші соцмережі. Авторизувались. Після авторизації ми потрібно вибрати файл, який нам потрібно редагувати. Це потрібно, щоб була не відеодорожка, а аудіодорожка. Так, обираємо. Після того, як пройшла обробка, ми зможемо перевірити, як обробився наш голос і як він був в оригіналі. Вон спочатку послухайте оригінал. Привіт усім, це п'ятий випуск портфеля на мільйон. І сьогодні ми будемо інвестувати ще десяту частину від зарплати. А тепер, як воно звучить після обробки. Привіт усім, це п'ятий випуск портфеля на мільйон. І сьогодні ми будемо інвестувати ще десяту частину від зарплати. Ось так. Далі потрібно просто нажати кнопочку «Завантажити», Download. І вибрати місце на комп'ютері, куди потрібно завантажити. І все. Ось так легко і просто можна кастомізувати свій голос, зробити майже студійною качество, без різних фільтрів і так далі. Дуже швидко і легко. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Якщо вам було це, якщо вам це відео було корисним, поставте лайк, коментарі, буду вдячним. Всім пока.